Програма "Тема дня" на Українському радіо Дніпро.
Вітаю всіх, хто слухає ю ей Українське радіо Дніпро. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Раїса Басова. Під час реалізації проекту «Свідомий вибір до органів місцевого самоврядування дві тисячі двадцять» у Дніпрі створили запитальник для кандидатів в депутати, який допомагатиме дніпрянам зробити свій вибір двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року. Про це повідомили в регіональній виборчій раді Дніпра. Як саме допоможе запитальник зробити дніпрянам свій вибір на виборах, про це зараз телефоном нам розповідають директор ГО Інституту реформ та інновацій, експерт Виборчої ради Дніпра Роман Сердюк і регіональна координаторка Виборчої ради Дніпра Анна Колохіна. Вітаю вас, пане Романе і пані Анно.
Доброго дня.
Вітаю.
Тож розпочинаємо. І перше питання: як виникла ідея проекту, його мета і хто його впроваджує?
Мабуть, почну я як регіональна координаторка. Ідея цього проєкту, вона виникла у місті Києві ще під час парламентських і президентських виборів, оскільки виборча рада ю ей спочатку була створена у Києві, працювала на національному рівні і, власне, складалася з експертів, які представляють національні громадські організації. І оскільки такий формат виявився достатньо вдалим і продуктивним, оскільки в рамках діяльності виборчої ради було проведено цілу низку публічних заходів з політиками національного рівня, і безпосередньо громадські активісти мали змогу поспілкуватися з кандидатами на посади президента. Вирішили, що такий формат можна передати на регіональний рівень і, власне, вже на цих місцевих виборах проєкт «Свідомий вибір» до органів місцевого самоврядування реалізується у чотирьох регіонах – це Дніпро, Харків, Одеса та Запоріжжя. Він модерується, адмініструється школою політичної аналітики Києво-Могилянської академії. І, власне, в рамках вже цього проєкту була створена наша регіональна виборча рада Дніпра, яка, в свою чергу, складається з десяти експертів, які працюють у восьми громадських організаціях та аналітичних центрах нашого регіону. Тобто ми мали змогу долучитися до реалізації цього проєкту у складі цієї експертної такої от нашої спільноти. Ми вже розробили два запитальники, які стосуються виборів до Дніпровської міської ради, а також до Дніпропетровської обласної ради. Ми вважаємо, що ці питання, які в цих запитальниках ми визначили, вони є саме тими питаннями, які дозволять громадянам, вони зможуть отримати на них відповідь, скажімо так, власне, саме за рахунок відповіді на ці питання можна буде зробити раціональний, свідомий вибір під час голосування двадцять п'ятого жовтня двадцятого року.
А скажіть, а де можна виборцям ознайомитися з цим довідником? Проаналізувати, які відповіді дали кандидати?
Що стосується запитальників, вони розміщені на сайті Дніпровського центру соціальних досліджень, також на сторінці Виборчої ради ю ей на Фейсбуці. Ми публікували ці запитальники також і в нашій регіональній пресі. Що стосується отримання відповідей, відповідно до наших планів і взагалі попереднього досвіду Виборчої ради, ці питання, вони увійшли до порядків денних онлайн-обговорень, ну, з урахуванням того, що в нас зараз є певна така критична ситуація з пандемією. Ці заходи проводилися онлайн, вони вже почали проводитися, тобто половину заходів, тобто два з чотирьох ми вже провели. Це були онлайн-обговорення з кандидатами на посаду міського голови Дніпра і з кандидатами в депутати Дніпровської міської ради. Що ми хочемо зазначити, що далеко не всі кандидати і не всі політичні сили були, були готові до такого спілкування, до діалогу. Ми надсилали запрошення всім, але бачимо, що наразі у цих обговореннях взяли участь представники п'яти політичних сил з тих п'ятнадцяти, здається, от, щоб, щоб я не помилилася, їх зараз вже, здається, п'ятнадцять, які йдуть на вибори в Дніпровську обласну раду і, власне, висували ще й своїх кандидатів в, на посади міського голови. Тобто бачимо, що лише третина була готова до такого діалогу. Побачити всі ефіри, які в нас відбулися, можна також у соціальній мережі Facebook, на сторінці Виборча рада ю ей, викладені всі відео, тобто кожен зручний для себе час може подивитися, як кандидати від тих чи інших політичних сил відповідали на наші запитання. Запитання були достатньо гострі, вони стосувалися і взаємодії, ну, скажімо так, бачення представників політичних партій щодо їх подальшої взаємодії з громадою, бо це є дуже актуальне питання.
Також ми піднімали питання звітування перед громадою, як депутати або кандидати на посаду міського голови планують це робити. І хочу сказати, що було озвучено достатньо цікаві думки, і я гадаю, що і іншим політичним силам, які не долучилися до цієї дискусії, варто подивитися так на ці такі на ці ідеї, бо вони дуже слушні. Також ми багато часу приділили обговоренню економічних питань і питали, як і про шляхи збільшення бюджетних надходжень, ну, власне, до бюджету Дніпровської міської ради. А також ми говорили про як кандидати або до, на посаду міського голови, власне, будуть забезпечувати відкритість та прозорість витрачання цих бюджетних коштів. Вчора під час дискусії з кандидатами в депутати Дніпровської міської ради ми не оминули своєю увагою такі болючі питання медицини, соціального захисту. Ми позавчора обговорювали питання е, забезпечення безпеки і правопорядку у громаді міста Дніпра. Отже, ну, я всіх закликаю просто передивитися, бо переказувати було б, е, мабуть, складно, а ці, ці дискусії їх можна побачити у Фейсбуці.
Так, звісно. А як саме реалізується цей проект у Дніпропетровській області і як саме ви плануєте сприяти усвідомленому вибору до органів місцевого самоврядування?
У Дніпропетровській області ми також ми плануємо дванадцятого та тринадцятого жовтня також у мережі Facebook провести, тобто там буде транслюватися, але ми це будемо робити на платформі конференц-зв'язку Zoom, обговорення з кандидатами в депутати Дніпропетровської обласної ради. Це окремий запитальник, який був створений, там вже більш такі більш великі за обсягом питання, які стосуються стратегічного розвитку подальшого регіону. Там будуть питання, які пов'язані з взаємодією між обласною радою та вже новоствореними громадами та укрупненими районами. Ці питання ми будемо піднімати. Піднімати питання профтехосвіти, питання екологічні, питання доріг та транспорту. Тобто це все буде винесено на обговорення вже дванадцятого-тринадцятого жовтня. Ми сподіваємося, що інформування, а ми зараз, окрім того ж, проводимо ці онлайн-обговорення, також наші експерти надають коментарі регіональним засобам масової інформації. Ми уважно стежимо за перебігом виборчого процесу.
Ми також будемо дивитися, як буде в нас відбуватися, власне, вже підготовка до дня голосування. Тобто ми намагаємося всіляко у будь-який спосіб, за допомогою соціальних мереж, за допомогою наших регіональних ЗМІ, і дякуємо за запрошення, власне, до вашого, до вашої програми і можливість розповісти про нашу діяльність. Намагаємося всіляко привернути увагу виборців до е, того виборчого процесу, який зараз йде. Намагаємося якомога більше підвищити рівень їх поінформованості про ті е, основні суб'єкти виборчого процесу, які зараз висуваються. Це і окремо е, наші осередки політичних партій розказати, розповісти про їх діяльність, і також е, про, скажімо так, висвітлити точки зору, які пропонують наші окремі політики, але ми розуміємо, що зараз йде основна орієнтація на партійний процес, і ми також приділяємо велику увагу питанню інформування виборців про нову виборчу систему, оскільки там є певні нюанси, які стосуються заповнення виборчих бюлетенів, стосовно організації взагалі дня голосування і процесу голосування в нових пандемічних оцих умовах. Тобто це все важливо, і ми будемо сподіватися, що громадяни скористаються цією можливістю, приділять свій час і увагу вивченню цих питань, і ці вибори, так, або критерії вибору, якими люди будуть користуватися під час голосування, вони будуть більш раціональними, виваженими, ну і, власне, призведуть в подальшому до підвищення задоволеності тим рівнем життя, який в нас є на місцевому рівні. Дякую.
Так, я хотів би е, додати, звернути увагу слухачів, що е, наш опитувальник, тобто наші запитання, які ми ставимо кандидатам, вони взялися не просто так із голови, а ми е, з експертами зібрались і проаналізували, який є на сьогоднішній день суспільний запит у виборців, тобто е, чого, власне, хочуть жителі області, жителі міста від е, майбутньої влади, так скажемо, від майбутніх депутатів, від майбутніх е, міських голів. І на основі цього, власне, і розробили свій запитальник, тобто він не якийсь там космічний, грубо кажучи, із там великими експертними думками, а простий, зрозумілий для простого виборця, простого громадянина, для того, щоб громадянин, знаючи свої нагальні актуальні проблеми, які у нього є там в місті, в області, в селі і так далі, міг е, проаналізувати, яка ж із партій е, або який з кандидатів відповідає його очікуванням більше за інших.
Ви слухаєте програму "Тема дня" на Українському радіо Дніпро.
У Дніпрі створили запитальник для кандидатів в депутати, який допомагатиме дніпрянам зробити свій вибір двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року. Як саме допоможе запитальник зробити дніпрянам свій вибір на виборах, про це зараз телефоном нам розповідають директор ГО Інституту реформ та інновацій, експерт Виборчої ради Дніпра Роман Сердюк і регіональна координаторка Виборчої ради Дніпра Анна Колохіна. Хто входить до Виборчої ради і розкажіть докладніше про експертів із Дніпра та області.
До виборчої ради входять представники громадських організацій і аналітичних центрів. Власне, тут ті, хто зараз присутні в ефірі, це представники аналітичних центрів, це Дніпровський центр соціальних досліджень та Інститут реформ та інновацій. Також до нас долучилися експерти громадської організації «Тамариск», громадської організації «Дніпровські гуманітарні ініціативи». Також у нас є представники активної громади Дніпра, це всеукраїнська така ініціатива. Також у нас є представниця від організації «Чесно суд». Також є експерти від регулятор... від аналітичного центру, які займаються питаннями регуляторної політики, а також представники громадської організації Інститут громадської експертизи. Ну, власне, я от всіх перелічила, це ті організації, які в нас працюють не лише в місті Дніпрі, але й також реалізують свої проекти в інших адміністративно-територіальних одиницях Дніпропетровської області. Тобто ми маємо на увазі об'єднані територіальні громади, райони і міста обласного підпорядкування.
Тобто у нас експерти з муніципального, скажімо так, з міського законодавства, експерти є економісти, є юристи, є соціологи, політологи, у складі які, власне, ну, не, не один день займаються цими питаннями і питаннями регіонального розвитку, децентралізації і всього іншого. І, власне, можуть оцінити з експертної точки зору, скажімо так, і суспільний запит, і відповідь на цей суспільний запит політичних партій і кандидатів.
Так, і я хотіла би додати, що в рамках нашого проєкту вже підготовлено два ще таких аналітичних бріфи. Складне слово, більш простими словами, це є аналітичний звіт, в якому, власне, відображені всі ці моменти, про які казав Роман. Тобто ми спочатку проаналізували ситуацію в місті і в області, Ми також продивилися всі е, дослідження, які проводилися серед громадян, тобто це соціологічні дослідження громадської думки. Ми подивилися на пріоритетність тих проблем, які хвилюють окремо і мешканців Дніпра, і мешканців Дніпропетровської області. А вони різняться, я хочу сказати, хоча там є дотичні питання, але різниця певна є. І ми ще намагалися проаналізувати партійні програми, ті, які є зараз сьогодні в наявності, для того, щоб подивитися, а які, власне, є пріоритети для політичних партій в цьому виборчому процесі. І хочемо зазначити, що за результатами нашого аналізу ми бачимо, що є певні відмінності. Тобто ті питання, наприклад, які є найбільш пріоритетними для мешканців міста Дніпра, ну от я так скажу, що, що це ті питання, які стосуються е, медицини, тобто це на першому місці, е, працевлаштування, це екологічні питання, але вони, вони не на перших місцях. Якщо подивитися на кількість згадувань у партійних документах, які є на місцевому рівні, то ми побачимо, що там трохи інша ситуація, тобто партії більше приділяють уваги, наприклад, такому питанню, як забезпечення такої своєї комунікації з громадою. Ну, принаймні, лунають певні гасла, і про це, про це питання дуже, дуже, дуже люблять писати в політичних програмах. Що стосується, наприклад, тої самої медицини, то в цьому питанні ми не бачимо, щоб були якісь дієві рецепти від політичних партій, як вирішити те чи інше питання. Дехто вбачає, наприклад, те, що це потрібно збільшувати фінансування з національного рівня, дехто вбачає вихід там у запровадженні страхової медицини. От, власне, вчора, коли ми обговорювали це питання, то я вам хочу сказати, що коли ми кажемо про проблеми медицини, то тут потрібно ще для себе з'ясовувати, а що, власне, саме ми маємо під цим питанням. Бо деяким громадянам, наприклад, болить висока ціна на лікарські препарати, і тому вони нарікають на медичну систему, декого не влаштовує віддаленість лікарень від їх місця проживання, тобто це інший вимір проблеми. Дехто переймається тим, що в нас зараз медичні працівники отримують дуже маленькі заробітні плати або не вистачає лікарів там в певних лікарнях і так далі. Тобто це питання ми для себе побачили, що є певні питання, які є комплексними, і хотілося б, щоб все-таки політичні партії більше комунікували з громадянами, а, власне, комунікували в міжвиборчий період для того, щоб, по-перше, краще розуміти, які саме проблеми болять людям, а, а по-друге, все ж таки Разом шукати спільні механізми вирішення цих таких болючих проблем. Ну і ще хотілося би зазначити, що де в нас є певні проблеми і труднощі в здійсненні цього аналізу, на жаль, новий виборчий закон, ну так само, як і попередній старий, не зобов'язує політичні партії, тобто суб'єктів виборчого процесу там, чи кандидатів на посаду міських голів публікувати свої передвиборчі програми. Тому дуже часто ми бачимо, ну, які наслідки виборчого процесу. Виборчий процес якось відбувався, якась агітація проводилась, був певний кандидат, люди за нього проголосували, п'ять років він пропрацював там в якійсь раді, наприклад, або на якійсь виборній посаді, і через ці п'ять років ми не можемо взагалі просто оцінити ефективність діяльності цього, цієї людини або цієї політичної сили, тому що ми не розуміли взагалі просто, а з чим вони йшли оці п'ять років тому. Тому цю ситуацію потрібно виправляти, ну і власне, власне і, і з цим ми і так далі плануємо працювати з цим питанням.
Так, а я як юрист хотів би нагадати, що невиконання е, кандидатом своєї передвиборної програми, тобто депутатом або міським головою своєї передвиборної програми, є підставою відповідно до закону для його відкликання за ініціативою виборців. Тобто, яким чином можна відкликати депутата або міського голову за невиконання програми, якщо ми не знаємо, яка у нього програма офіційно була, та яку він в центральну в виборчу комісію подавав територіально. Це дуже складне питання не тільки, скажімо так, соціальне, яке е, стосується безпосередньо виборців і обіцянок е, кандидатів, а і правове питання, оскільки не може бути підставою відкликання, наприклад, депутата з, зі своєї посади невиконання програми, е, якщо він не оприлюднив свою програму і ніхто про неї не знає.
Ну, я так розумію, що на цьому тижні проходили онлайн-дебати і піднімалися такі гострі питання, як медицина, які ви тільки що назвали.
Так, так і було.
Скажіть, будь ласка, зараз відомі нові правила голосування на виборах. Що необхідно знати виборцям?
Перш за все, виборцям необхідно знати, що в новому бюлетені вони голосуватимуть не лише за політичну партію на виборах до міської ради або на виборах до районної ради, а і за конкретного кандидата від їхнього округу, який від цієї політичної партії буде йти на виборах по їхньому округу. Там буде кілька кандидатів від, по округу, і вони проходитимуть або в залежності від загального списку, або якщо кандидат набирає більше ніж двадцять п'ять відсотків голосів виборців в окрузі, то він е, якби продвигається вперед і е, проходить поза чергою тою, яка, яку визначила політична партія. Таким чином, голосуючи за певного кандидата безпосередньо, ми відкриваємо списки, даємо можливість виборцям визначити, кого вони бажають бачити там першим, другим, третім номером у списку політичної партії і просунути саме конкретну людину, зазначивши її порядковий номер в списках у виборчому бюлетені. Там буде відповідна графа із цифрами, як от раніше на конвер... на конвертах писали циферки там, де індекс, так, такі самі циферки будуть в бюлетені. І я закликаю виборців їх заповнювати. Якщо не заповнені ці циферки, то відповідно голос зараховується в цілому за політичну партію. А якщо ці цифри заповнені, то голос зараховується і за цю політичну партію, і за кандидата. Але голосувати, наприклад, за кандидата від одної політичної партії і за загальний список іншої політичної партії не можна. Такий бюлетень буде визначено, визнано недійсним. Тобто, якщо ви голосуєте за певну політичну партію, то відповідно маєте проголосувати за кандидата від цієї ж політичної партії.
Я дякую вам за розмову. Нагадую, ви слухали програму «Тема дня». Сьогодні телефоном з вами спілкувалися директор ГО Інституту реформ та інновацій, експерт Виборчої ради Дніпра Роман Сердюк і регіональна координаторка Виборчої ради Дніпра Анна Колохіна.
Дякую.
Я вам теж дякую.
Над програмою працювали ведуча Раїса Басова, режисер Олександр Сохач, інженер Микола Ніколішин. На все добре.
Програма "Тема дня".